Привіт, любі друзі! Ну що, я вас вітаю. Виходжу зі своєї довжелезної, от просто довжелезної цього разу паузи на YouTube. А, насправді це відео тестове, я подивлюсь, як мікрофон працює, тому що е, різне ставалось. А як ви? А, сьогодні в нас, не пам'ятаю, яка точно дата, але зараз коридор затемнень у нас, тобто декілька днів тому відбулося лунне затемнення, і потім ще буде весело. Як ви? Тому що я його прямо відчуваю, і, напевно, з якоїсь точки зору я вийшла як підтримка, мене зараз трохи менше в соцмережах. А, і плюс я закрила свій клуб «Архітектор життя», повністю переформатували формат роботи, тому що, ви знаєте, часи нас обумовлюють, часи, темпи, а, події, які відбуваються. А, що б я хотіла тут вам так лишити, як послання, посилання. Пам'ятайте, що світ перегорнутий. От був би в мене пісочний годинничок, було б класно тут як візуалізацію перегорнути. Що означає перегорнутий? Тобто ем, все, що ви бачите в фізичному світі, це завжди наслідок. Наш людський мозок зчитує це як причину. Тому що почалась війна, тому я, або ми, або ми всі, то-то, то-то. Тому що а, я почула певну новину, я там то-то, то-то. Насправді події стаються вже як а, ось ця вишенка на торті, топінг такий. Тобто, коли щось у вашому житті або в світі вже фізично втілене, це подія, стан тіла, а, певні рішення, ті ж самі переїзди, певні, от, ем, знаєте, тобто це вже фізично сформоване, ви це бачите або проживаєте, то знаєте, що це вже ота розвинута карма, це плід, яблуко там, або персик – це плід. А насправді розвиватись все це почалось набагато раніше, тобто зародок цього був завжди, скажімо так, на тонкому плані, в тонкому рівні. А це можна порівняти з кінезіологією, гомеопатією, тобто, що хвороба, наприклад, зароджується в тілі, вона ніколи не зароджується, коли нам щось болить. Вона зароджується задовго до цього моменту. І саме такі більш тонкі, назвемо так, медичні відгалуження, як там в східній, в усій східній медицині, або там в травництві, в гомеопатії, там працюють от більш тонко і, здається, порішайте мені швидко, тут і зараз, це як з подіями в житті. Але насправді все вирішується, змінюється тільки коли ми працюємо тонко і довго з цим. Так само з усіма навичками в житті і про те, що не потрібно давати рибу, а найчастіше потрібно навчити користуватись вудкою. І до чого це я, що дивіться на події в світі зараз, як на симптоми вже проявлені. Скоріше за все, вам тоді стане легше. І на своє життя, як на симптоми вже проявлені.
І тому що все завжди зароджується на рівні станів, на рівні вібраційному, міжатомарному. Спочатку так ефемерно, і потім воно розвивається і вже фізично втілюється. Це як квіточка. Будь-яка рослинка, зараз купа в мене аналогій на вас насипалася, але хтось мені казав, кажіть прикладами, от вам купа прикладів. А, будь-яка рослина, вона спочатку, наприклад, зернятком в землі її не видно, потім її трошки видно і не завжди зрозуміло, що це росте, що це за росточок, потім вона розквітає або у велике дерево. Так і тут, коли читаєте новини, новини по країнах, по різних людях, завжди розумійте, це не причина, це ніколи не причина, це завжди наслідок. Все, по-іншому немає. Просто всі ці наслідки, вони теж як ам, такі, як, як це правильне слово, гроздь, гроздочки, як на винограді, вони накопичуються і потім стають ще чимось більш великим. Щоб вас це не затягувало в свою ось цю, в оцей міксер подій світу, емоцій світу, нерозуміння, що робити, невизначеності. Я зараз про це кажу, тому що цей коридор затемнень може дуже підіймати, що ви не знаєте, що робити, куди бігти, вам чогось хочеться, чи не хочеться, чи ви з кимось сваритесь. Пам'ятайте, що всередині, як ви налаштовані, в принципі, приблизно так і буде. І єдине, на що ми можемо впливати, це на свій стан і на свій вибір тут і зараз. І щоб не бути в цьому загальному міксері, знаєте, кухонному комбайні, замолоченим, потрібно дуже сильно бути в собі, в дусі, в своєму дусі і в собі. Ви знаєте, є фраза «я не в собі» або там «ти не в собі». Бути в собі. І інколи задаватись питаннями, якщо вас так розносить, або ви дуже не впевнені, що де я, в кому я? Я в собі. Коли ви повертаєтесь до свого центру, коли ви робите відповідні практики, коли ви спілкуєтесь з відцентрованими людьми, тобто ті, які на зв'язку зі своїм духом, вони йдуть своїм шляхом, ви теж відцентровуєтесь і перестаєте годувати оцей загальний егрегор світовий паніки, війн, страху і всього іншого. І тоді вас воно в себе по подіям теж не затягує, або навіть якщо десь і затягує, то не так сильно. І ви з цього вибираєтесь завжди, там, ви, ваші близькі і так далі. Так що я вам бажаю мирного, лагідного, найбільш гармонійного коридору затемнень. Пам'ятайте, що а, в нього зараз, а, от з сьомого, здається, до двадцять першого вересня двадцять п'ятого року, а, проявляється в житті саме те, що ваше. Тобто це події, знаєте, можна брати попкорн і спостерігати своє життя. Ваше життя приходить те, що ваше, з вашого життя йде те, що точно не ваше, щоб для вашого лишити тут місце. І це насправді дуже-дуже добре, хоча часто це буває дуже болісно в моменті, але потім отак через місяць, Через рік ви будете дуже вдячні і раді. Так що беріть попкорн, спостерігайте. Напишіть мені, як ваші справи. Ми не бачились дуже-дуже давно, з багатьма з вами ми знайомі, тому як ваші справи? Як у вас пройшли ці місяці, ваш серпень, оцей ваш вересень зараз? Які теми вам цікаві, тому що я налаштована далі знімати. Вже так не випадати. Всіх цілую, обіймаю. Пока-пока. Поставте, будь ласка, мені вподобайки, щоб я бачила, що ви мене бачите. Всім пока!